Давай я покажу тобі. Давай ще отак разом візьмемо. О, бачиш? Треба стояти за рубанком.
Так, разом з учнями покроково створює кораблі сімдесятивосьмирічний Іван Назаренко. Півроку тому він організував заняття із судномоделювання у будинку культури. До цього працював викладачем трудового навчання у місцевій школі.
Ходить оце десь десять чоловік так. Постійно, що тут вони приходять, десять-вісім чоловік. Ну, якраз по моєму, е, значить, по інструкції, так ви мені положили.
Інструменти, каже Іван Назаренко, приніс з дому, а деревину закуповують або ж шукають на вулиці.
В основному у нас сосна і осокір. Осокір ми самі шукаємо, десь, де сухий, то навіть з дітьми, що поїдемо, бачимо, що суха ветка, ми її відпиляли, а потім розпиляємо. Значить, вдома в мене два станки по дереву, і це я вдома роблю всі заготовки.
Викладач додає, хлопцям подобається більше майструвати, аніж слухати теорію.
Ну, є же воно книжки, все, трошки теорії даю, ну не часто. Вони не люблять. Сюди більше ходять дітки такі, що їм, ну, вони не знають, де себе зайняти, розумієте? От. І ті дітки от, такі з поганою поведінкою, це, ну, вони так більш сюди приходять, що, тобто, їм є час де провести, і вони щось зроблять, вони задоволені своєю роботою.
З часом вони будуть виготовляти складніші моделі суден, говорить Іван Назаренко.
За один рік отакий корабель отримуємо. На другий рік отримуємо отакий корабель. Він більший і більш складніший.
Я випалюю вікна в каюті.
Готує своє перше судно десятирічний Артем Лила. Каже, прийшов у гурток, бо подобається майструвати речі власноруч.
Я три місяці його виготовляю. Викладач мені допоміг е, зробити корпус, щогли і рейки. Я хочу тут флаг зробити і розмалювати паруси.
Свердлить отвори для гармат у своєму кораблі дев'ятирічний Данило Величко. Каже, в гуртку займається три місяці.
Я вирішив прийти сюди, щоб проявити свої здібності. Я тут робив, обмотував нитками рейки, щоб вони трималися краще. Я хочу навчити робити кораблі свого меншого брата.
Десятирічний Олег Олейник створює рейки. Їх, каже, буде кріпити до свого судна.
Воно потрібно, щоб потім прикріпити паруса. Один раз побачив корабль, стало цікаво. Захотілося провірити свої здібності.
Такий гурток допомагає дітям і в навчанні, каже Іван Назаренко.
Тільки добавиш два сантиметри ще. Нема точності, нема акуратності. Та довша, та коротша. Я кажу, поділіть пополам, бо там будемо шилом пробивати, потім гвоздик маленький. Поділять, кажу, перевіряй. Кажу, я до одного міліметра бачу. Дітям оце якраз і прикладна математика. Все обчислювати треба.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.